Що, спиш? Персюня? Цієї ночі вообще обнаглів. Да? Розбудив мене в 2 години ночі. Рівно 2 години було. Глянув на годинник, було 2 години 00 хвилин. Попросив їсти, щоб дав йому. Ну, я встав і перше почав давати їсти, потім вже подивився на годинник, думаю, ага, ладно, вже, думаю, дам йому їсти. Дав йому їсти, він поїв, пішов, заліз в шкаф, спав. Потім що ви думаєте? Да-да, це про тебе говорю. В 5 годин ранку. Будить мене. Опять. Типа мур-мур, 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 мур-мур. Давай їсти. Ну, я його вже тут трошки обманув. Пішов давати їсти, розпечатав пачку корму. І так чуть-чуть, буквально там, може, чайну ложечку вдавив. Він чуть-чуть полискав, полискав. І пішов спати опять в шкаф. Саме цікаво, що почав будити, як маніпулятивно. Я сплю, він підлазить під подушку, ну, де я сплю, і лягає поруч з подушкою. То обично сидів на полу, муркав або вилазив на ліжко, муркав, типа будив так. А це моду взяв собі, вже другу ніч так будить. Підходить якби під подушку, де я сплю головою, лягає поруч і починає мурчати. Ну, мурчить і муркає. Оце мур, мур, мур. Типа вставай, давай їсти. Маніпулятор такий маленький. Так що у нас сьогодні Персик два рази за ніч їв в 2 години ночі. Ну і в 5 годин, ну це вже 5 ранку рахується. Да? Довольний? Розбудив мене. Зараз спить. Розтягнувся на ліжку, спить. Ну, давай я тебе трогати не буду, але людям про тебе розповів, який ти хитрий. Да? Передавай всім вітання. Говори, хай підписуються. Підписуйтесь на мене. Буду вдячний. Всім муру. Всім добра, щастя та всього найкращого. Вітання від Персика.